Друзі, колеги, привіт! Плити стоять вже, ми починаємо засипати. Точніше, ми засипали, тепер ми проливаємо водою. Точно як і на старому зерносховищі, технологія така. Водичкою промиваємо і бачите, як земля сідає. Ну, тут, знаєте, і не земля, тут глина фактично, але все одно воно сідає, сідає. От. Тобто плити, ну, самі по собі вони вже не підуть ні туди, ні сюди. Що і показало на тому складі, і не тільки у нас. От. От так от. Причому, що цікаво, землі не вистачає. Оце, що він вирив, ви бачили на відео. І вся та купа землі знов пішла сюди, їй не вистачає. От такий парадокс. Хоча вже плити стоять на тому ж місці, де він рив. Чо так, ну... От, бачите, важко сказати. Оце настільки сідає. Ну, це добре. От, хлопець вже тут, Даня, <laughs> пройшовся. Це клей.
Вже він тут. А, ну ще не дійшов, він почав тут. Половина, ну тут половина не залишилося. Оце піде на шви десь вісім, може до десяти мішків клею. Я купив по газобетону, хлопці хотіли цей для кахеля там, ну, я взяв для газобетону, бо мені також він буде потрібен, якщо залишиться. Не факт, що він залишиться. От. Так, ну, в принципі, плити ви бачили, як ми кинули. Якось так все гладенько також пройшло, без проблем. От. Нічого не ламалося там в процесі, ні плити, ні кран, ні ми. От. Все, от вам стоїть вже два сховища поряд. Скрутили такими стяжками, шпильками. Гаєчка, шпилька, шайбочка, ну так, про всяк випадок. А тут з комбайна я приніс. Ви зрозуміли, звідки ці планки з похилої камери. Ми міняли колись, і так як я їх кинув в кубку, ось вони пішли класно до цих закладних, до плит. От. Ми приварились, стягнулись. Все, і у нас майже от готовий зерносховище. Тож, друзі, кому цікаво, а буде цікаво, бачите, я трошки так не показав, зараз показую, ми вже кинули і плити і трошки почали дах кидати плити на підлогу, але, ну, треба якось розділяти, показувати. От. Тому за цим відео буде ще два відео, ну, як мінімум там два буде, про підлогу, про дах, от, бо покажемо так поетапно. Ну і потім все разом я зроблю фільм. От. Тож, друзі, хто з нами, кому цікаво, кому потрібні зерносховища, хто хоче, ну, може щось корисне бере з цих відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.